Місто Горд – це справжній музей просто неба, з його вузькими вуличками, кам'яними будинками та краєвидами на долину Люберон. Там є дуже гарні готелі ще з панорамними басейнами та каскадними парками, які вражають абсолютно всіх, хто бачить ту естетику. Я б і сам там хотів також відпочити. І ще один цікавий факт. На багатьох будинках ми побачили зображення котів. Це місцева фішка, яка додає цьому місту чарівності і створює певну казкову атмосферу. Ну і в реальному житті їх там також було дуже багато. Потім ми зайшли в церкву, подивилися, як там все влаштовано, ну і далі пішли на панорамний оглядовий майданчик. Це був насичений та приємний день з гарними кольоровими і дуже красивими локаціями регіону Прованс. Дуже дякуємо нашим водіям та групі за гарний настрій, смачний пікнік та чудову атмосферу, яка панувала в нас протягом дня. Всіх вас міцно обіймаємо та бажаємо всім подорожувати і відкривати цей світ, бо він реально чудовий. І до зустрічі вже через тиждень, бо ми вирішили ще раз поїхати на тюльпани, побачити, як квітнуть черешні на найбільших плантаціях півдня Франції, заїхати в місто Оранж та найбільший амфітеатр Римської імперії і побачити одні з найгарніших тюльпанових полів ще й на заході сонця. Той випуск буде ще більш красивим та чарівним, тож далі буде все найцікавіше.
We can do. I forget what time is when the curtains rise. I think I found home under the spotlight. I know where my heart.